Давайте з вами більш детально поговоримо про розвиток нашого мозку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році американський нейропсихолог, професор психобіології Роджер Сперрі отримав Нобелівську премію за дослідження в області міжпівкульної спеціалізації мозку. Завдяки його роботам вчені прийшли до висновку, що коли людина, дитина в своєму навчанні задіює ліву та праву півкулі мозку, то підвищується продуктивність і результативність її навчання, ну і в цілому покращується успішність. Що ще дає синхронізація мозку, коли півкулі працюють одночасно, спільно? Отже, утворюються нові нейронні зв'язки, підвищується концентрація уваги, підвищується інтелектуальний рівень, покращуються успіхи в навчанні, в самоосвіті, підтримується молодість і ясність, гострота розуму і здійснюється профілактика багатьох захворювань головного мозку. Ці вправи дають можливість зупинити внутрішній діалог і згармонізувати свій внутрішній стан, повернутися в стан <clears throat> такої внутрішньої рівноваги. Що нам може в цьому допомогти в синхронізації наших півкуль? А дуже все просто, це наші руки. Саме різноманітні рухові вправи можуть сприяти розвитку мозку і покращенню його когнітивних функцій. Щоб привести до гармонії роботу обох півкуль, слід виконувати певні вправи, розроблені психофізіологами. І діючи двома руками, ми з вами розвиваємо наші обидві півкулі. Давайте з вами пригадаємо, що ліва рука у нас відповідає за розвиток правої півкулі, а права рука за розвиток лівої півкулі. Хрест-нахрест. І давайте пригадаємо, за що у нас відповідають ліва та права півкулі. Отже, ліва півкуля – це розвиток логічного мислення, критичного мислення, абстрактного мислення, це і лічба, мова, читання, письмо. А права півкуля – це у нас розвиток креативного мислення, творчості, орієнтація в просторі, просторове уявлення, сприйняття ритму, рими, інтонації, розпізнавання емоцій, запам'ятовування образів, облич, розвиток уяви. І зараз, шановні колеги, я вам пропоную вправи, які допомагають діагностувати, розібратися, да, яка півкуля у нас є домінуючою, ліва та права, а яка півкуля потребує ще розвитку. Отже, для цього я вам пропоную п'ять вправ. Перша вправа – це тоді, коли ми спонтанно наші Руки затискаємо в замок і дивимося, який палець, великий палець правої чи лівої руки у нас лежить зверху. <clears throat> А далі наступна вправа – це поза Наполеона. Тоді, коли потрібно скласти руки, як це робить <laughs> Наполеон у нас на картинці, і подивитися, яка рука, права чи ліва, лежить зверху. Третя вправа – це тоді, коли ми аплодуємо і дивимося, яка рука у нас зверху, права чи ліва, коли ми аплодуємо. Якщо ж ми аплодуємо прямо, то це говорить про те, що в цій вправі а, немає домінуючої півкулі, у вас одночасно працюють і права, і ліва півкуля. А далі четверта вправа, нам спонтанно потрібно положити ногу на ногу. І подивіться, яка нога у вас зверху, права чи ліва. І остання вправа, давайте підморгнемо один одному. І як, яке око у вас закривається при цьому. І тепер підрахуємо результати. Якщо в більшості вправ у вас домінуючою була права частина тіла, рука, нога або око, це говорить про домінування лівої півкулі. А якщо у вас ліва частина тіла була домінуючою, то це говорить про домінування правої півкулі головного мозку. А якщо рівномірно права ліва частина тіла, а, да, то це говорить про те, що ваші півкулі синхронізовані. А зараз я вам пропоную самим спробувати ці вправи і потім запропонувати їх вашим учням. Отже, давайте з вами спробуємо першу вправу, яка має назву «Веселі мавпочки». Повторюйте за мною. Лівою рукою беремося за кінчик носа, а правою в цей же момент за протилежне вухо. Тепер одночасно відпускаємо вухо і ніс, плескаємо в долоні, міняємо положення рук з точністю до навпаки. Збоку ця вправа виглядає смішно, але насправді виконувати її не так просто. В цій вправі важлива швидкість, і чим швидше ви будете її виконувати, тим краще. Ця вправа вона дуже корисною буде для дітей, що мають проблеми з читанням і письмом. Наступна вправа – кулак, ребро, долоня. Нам потрібно стиснути долоню в кулак, розтиснути і поставити випрямлену долоню на торець, а потім повністю покласти долоню і пальці на стіл або на свою другу долоньку. Виконуйте, будь ласка, по черзі кожною рукою.
Наступна вправа – пальчики здоровкаються. З'єднайте кінчик великого пальця правої руки з кінчиком вказівного лівої. Те ж саме з великим пальцем лівої руки і з вказівним правої. Таким чином утворюється кільце, великі пальці є ведучими, нижні пальці від'єднайте один від одного і зробіть переворот вгору і знову їх з'єднайте. Повторіть кілька разів. Коли вправа почне виходити, ускладнюємо її. Великий палець правої руки вже торкається не вказівного, а середнього лівої руки. Великий палець лівої руки, середнього пальця правої руки. І так далі доходимо до наших мізинчиків. І йдемо назад. Пальчики у нас поздоровкалися, а тепер прощаються. Починаємо рухати пальчиками у зворотній бік. Наступна вправа – малюємо фігури. Намалюйте в повітрі лівою рукою коло, а правою квадрат. Виконуйте вправу, поки не досягнете успіху, а потім поміняйте руки. Цю вправу можна ускладнювати, малюючи в повітрі руками більш складні фігури. А на основі ідеї цієї вправи є навіть спеціальна система розвитку обох півкуль. Сенс її полягає в тому, щоб виконувати звичні речі нестандартними способами. Можна, наприклад, мити посуд, чистити зуби або їсти іншою рукою, тримати телефон біля іншого вуха, носити сумку або рюкзак на іншому плечі. Під словом «інший» розуміється для правшів ліва сторона, для лівшів права. Наступна вправа – похвали себе. Можливо, ви бачили, як цю вправу виконують ваші учні. А вона дуже цікава, проста і весела. Погладьте, будь ласка, правою рукою свій животик за годинниковою стрілкою, а лівою рукою легенько постукайте себе по голові вертикальними рухами. Трохи потренувавшись, виконуйте вказівні рухи одночасно. Цікаво, що дуже часто руки якби самі починають плутати рухи. Ліва рука робить те, що повинна права, а права те, що має робити ліва. Вправа дуже цікава, а після того, як перший варіант буде засвоєно, просто поміняйте руки.
Наступна вправа «Ми класні, ми круті». Пальці однієї руки складаємо в знак «клас», а пальці іншої руки складаємо в знак «ок». Як і в попередніх вправах, треба одночасно міняти положення рук. Для ускладнення можна додати звук перед зміною рук. А тепер з вами поговоримо про те, як поліпшити пам'ять за тридцять секунд в день. Сучасні психологи відкрили простий, швидкий спосіб поліпшення пам'яті людини. Для цього потрібно виконувати спеціальну вправу всього тридцять секунд в день. Для активізації зони мозку, що відповідає за пам'ять, необхідно здійснювати синхронні рухи зіниць обох очей з боку в бік протягом тридцяти секунд. Був проведений експеримент за участю більше ста добровольців. Учасників розділили на дві групи. Одна група щодня виконувала таку гімнастику для очей, а інша група – ні. В результаті виявилося, що ті, хто регулярно робив вправу, запам'ятовували більшу кількість слів, звуків, зображень, ніж та група, яка не робила цю вправу. Керівник дослідження професор Ендрю Паркер встановив, що одночасні рухи зіницями з боку в бік дозволяють поліпшити пам'ять мінімум на десять відсотків. Наступна вправа – малюємо знак нескінченності, або вона носить ще іншу назву – ледача вісімка. А все тому, що ми будемо малювати цифру вісім, яка лежить на боці. Сенс цієї вправи в тому, що ми стежимо очима за рухомим великим пальцем, що описує ледачу вісімку. Згинаємо руку в лікті, виставляємо її вперед, великий палець повинен бути на рівні очей. Чим повільніше рух, тим вища м'язова концентрація. Голову тримаємо прямо і розслаблено. Важливо стежити за рухом великого пальця лише очима. Рух великого пальця починається від центру зорового поля, йде спочатку вгору по краю поля бачення, а далі проти годинникової стрілки вниз і назад в центр. Робимо як мінімум три рази кожною рукою плавними, безперервними рухами. Тепер з'єднуємо наші руки в замок. При цьому великі пальці спрямовані вгору і утворюють якби знак Х. І тепер робимо ледачу вісімку вже двома руками.
А тепер давайте зробимо з вами вправу на заспокоєння, розслаблення, відновлення стану внутрішнього спокою. Дихання животом. Покладіть вашу руку на живіт і спробуйте видихнути все повітря, але тільки короткими, маленькими струмками, видихами, наче намагаєтесь утримати пушинку на льоту. Добре. Тепер зробіть повільний глибокий вдих, при цьому прогніть спину, щоб при вдиху повітря проникло якомога глибше в легені. Тепер знову повторіть видих короткими маленькими струмками і глибокий вдих. Прогніть спину. Тепер знову видих короткими маленькими струмками. Утримуємо пушинку на льоту. А тепер знову глибокий вдих і прогинаємо спину. Добре. І в кінці нашого заняття ми з вами робимо ковток води. Заняття з розвитку мозку завжди супроводжується стаканом води. Вода – це те, що необхідно мозку для проведення нервових імпульсів. І якщо рідини в організмі недостатньо, то і реакції мозку сповільнюються. Якщо відчуваєте втому, випийте склянку води. Треба зосередитись, випийте склянку води. Має бути важлива контрольна або залік. Правильно, випийте склянку води. Спочатку виконувати вправи буде складно, тому не поспішайте. Коли почне виходити, прискорюйте темп. Робити вправи треба щодня. Кількість повторень кожної вправи мінімум вісім-десять підходів. Як правило, у одних людей краще розвинена ліва півкуля, у інших права. Виграють ті, у кого робота півкуль синхронізована. Адже часто зустрічаються люди з хорошим аналітичним розумом, але без єдиної власної ідеї. А є навпаки креативні особистості, переповнені цікавими творчими ідеями, але жодна з яких не реалізується в життя. Тому так важливо розвивати гармонійну роботу головного мозку і не зациклюватися на одній з його половинок.